Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline, і ми далі будемо модернізувати цю Acura Integra. Давайте по кузовах глянемо, що тут може щось полегше поставити. Ось ці бокові дзеркала. Давайте по бамперах глянемо. Це ззаді бампера. Тут бокові пороги. Все закупаємо. О, капоти якісь. Двері якісь інші трохи полегшені. І передні бампера. Що там по оптиці у нас? Ну, трохи і оптикою займемось потім. Ну, потім займемось нею. Давайте цим поки будемо займатися. Ось так. Так, все знімаємо. І будемо... Стоп. Спочатку двері поставити треба. Давайте двері поставимо. Ось так має бути. Так, задній бампер який буде. Можливо, ось так він буде виглядати. А можливо і ні. Так. Якось по-масивному він буде виглядати. Давайте на передній поки ще глянемо. Якщо ми не вибрали задній. Нічого собі. Які варіанти тут. Вау. Нічого собі. Стоп. Давайте виберемо цей варіант, бо мені подобається більш видовжена. І яка це 3, 3. Задній має бути також 3. Ось так. Бокові пороги. Ось так.
Ну і капоти. Ось так. Поки що так. Це повітряна тривога. Та давайте замінимо. Просто їх замінимо. Ось так. Ось так. Ну, ось так ми ставимо. Десь так воно і буде виглядати. По-іншому ніяк. А треба перефарбувати в якийсь колір. Нехай буде цей, наприклад. Давайте все в такий колір. Щоправда, може, спойлера якогось би. Ще. Спойлера. Гаразд, давайте спойлера глянемо. Ну, давайте цей поставимо. Ну, ось так воно десь буде виглядати. Підфарбуємо. Так, трохи будемо двигун модернізувати. Давайте це замінимо. Турбонадув поставимо. Нехай буде ТД-04 на цей раз. Хоча тут поки ще нічого такого. І головку я зняв. Ось так усе замінюємо. Тепер глянемо на потужність. 298 коней та 781 момент.
Так, регулюємо його. 304 коні та 769 момента. Турбонадув на максимумі. Давайте трансмісію трохи довгою зробимо. Ну, ось так потроху. Ось так. І давайте підвіску трохи підналаштуємо. Може, її так занизити, щоб вона була більш жорсткішою. Амортизатори також. Нічого собі. Оце тачка. На прокачку. Так, тихіше. Пружини. Ось так. Ось так. Так, у нас потужність 304 коні та 769 момента. Давайте ще. Що там у нас? Інтер'єр, що там? Давайте рулі отак замінимо. Сидіння давайте ось так замінимо. На більш такий зелений. Каркас безпеки поставимо. Накладки. Нічого собі. Нічого собі. Навіть карти дверні тут. Так, оце поставимо все. Так, по глушникам.
Стоп, давайте ще раз глянемо. Може, зробимо роздвоєний, типу вихлопну роздвоєну. Хоча давайте. Не підходить нічого. Так, знімаємо це все. Ось так знімаємо. Тобто як це? Не підходить? Тобто що, це не ті двері я поставив? Так, ставимо роздвоєний. Ось так глушники. І так поки ще все. Ну, це зрозуміло. Тут також сидіння поставили. Ну, каркас, щоправда, він не влазить. Двері також. Може, щось тут подивитися. Інтер'єри. З цими дверми якось все краще. Так нічого не підходить.
А ось так підходить. Давайте перефарбуємо, так дофарбуємо. А тут скла немає. Гаразд. Скла так скла. Ось так десь. Воно це все і виглядає. Так, давайте ось тут отак підналаштуємо, щоб якось воно вперед висунуто було. Ну, десь так. 250. Ось так. Роздвоєна вихлопна. Тепер що там у нас іще? А щось по музичній системі тут. Та тут нічого, на жаль. По музичній системі. Ну, це наклейки, це все зрозуміло. І тепер давайте вийдемо на цю трасу і спробуємо прокататися. Поїхали. О! Оце потужність прибавило. Трохи зелений салон. Ось так, п'ята передача. Пробіг більше 60 тисяч кілометрів. 230. 240. 250. 260, шоста передача. Так, 270. 280. Ну, таке буває. Таке буває. Ну, давайте ще раз спробуємо. Та що за... Та як завжди буває. Так, розганяємось швидко. Тепер шосту передачу я вмикаю.
Так, 240. Тихіше. 250. Щось нестабільна тачка якась. 270. 280. 290. 295. 300. 305. 310. Тихіше. Все досить. Ми дізнались, яка вже тепер максимальна швидкість. І давайте її відремонтуємо. Ось так вона тепер виглядає. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!